Епічна бійка у Таїланді. Українці натовкли писок ватникам. Генерал Галушкін хоче йти на фронт рядовим, щоб зберегти честь, а ДБР готує допит Сирського. Чиновники КМДА нажились на понад 2 мільйони на укриттях, а дітям у Кривому Розі купили сала на 150 тисяч гривень. Сенсація! Авторка скандального відео про домагання режисера Андрія Білоуса показала своє обличчя. Скандал у Міноборони – 160 мільйонів євро за нічники сумнівної якості. Вітаю, мене звати Вероніка Вєремєєва, і я розкажу вам, що відбувається з Україною сьогодні. Неймовірний випадок із передової – це просто диво. Наш боєць замахується гранатою, і в цей момент дві кулі прямо в голову. Одна розносить GoPro, інша пробиває каску, і він вижив. Більше того, продовжив бій. Дивіться самі. Ця історія вкотре доводить, на війні життя рятують не лише навички, але й надійна екіпіровка. Тож не забувайте донатити на армію. Слава нашим воїнам, слава ЗСУ! Замість в'язниці на фронт. Підозрюваний у провалі оборони Харківщини генерал Юрій Галушкін під час чергового судового засідання попросив відправити його воювати. Готовий йти на передову навіть у якості простого солдата.
Зважаючи на те, як коли закінчиться судове засідання, я хочу його попросити, і це його в силах, і це в його силах, знову відправити мене захищати Україну. Я готовий виконувати свої обов'язки в чині бригадного генерала, в званні бригадного генерала, однак на посаді рядового. Буду сумлінно це робити, виконувати завдання підпорядкування керівника любого рангу, сержанта, єфрейтора, сержанта чи старшого солдата.
Звертався він, судячи з усього, до головкома Сирського, але поки безрезультатно. До того ж, як каже військовослужбовець ЗСУ і колишній нардеп Ігор Луценко, прохання Галушкіна навіть при бажанні виконати нереальне.
Механізмів для цього реальних немає, прецедентів немає, процедури відмови від офіцерського звання немає.
Поки Галушкін плекав надії про повернення на фронт, суд вже вдруге відправив його під варту, але цього разу без права на заставу. Нагадаю, що після оголошення Галушкіну і його колегам військовим командирам Артуру Горбенко та Іллі Лапіну підозри у службовій бездіяльності, всіх трьох відправили у СІЗО. Але Галушкін згодом вийшов під заставу у 5 мільйонів гривень. Проте не пройшло і дня, як Галушкіна затримують повторно у справі по Харківщині. Нові деталі.
У межах розслідування кримінального провадження щодо недбалості командирів під час оборони частини території Липецької сільської територіальної громади Харківського району було з'ясовано, що екс-командувач ОТУ «Харків» невірно оцінив потенціал ворога та обстановку на ділянці відповідальності та своїми діями також сприяв самовільному залишенню поля бою бійцями 125-ї ОБР ТРО. Слідством встановлено, що військовий командир проігнорував наявні розвіддані, оцінив наступ росіян на даній ділянці як малоймовірний, у підсумку призвело до трагічних подій на лінії фронту. Через прорахунки в командуванні була втрачена стратегічна ініціатива, і ворог зумів заглибитися в смугу оборони бригади на відстань до 10 кілометрів, що дозволило їм знову із артилерії обстрілювати Харків.
І поки захист Галушкіна збирається оскаржувати новий запобіжний захід, у справі про провал оборони Харківщини можуть з'явитися нові дійові особи. У ДБР кажуть, що не виключають допит головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського, керівника Харківської ОВА Олега Синєгубова чи екс-командувача Об'єднаних сил скандального генерала Юрія Содоля.
Я не виключаю, що це можливо. Будуть залучені до процесу у вигляді свідків, наприклад, чи опитування абсолютно всі, кого слідство буде вважати за потрібне допитати для того, щоб це допомогло прояснити повністю картину тих подій.
Цікаво, що журналісти справу про провал оборони Харківщини з Содолем вже пов'язували. Днями військова кореспондентка Юлія Кирієнко-Марінова писала ось що.
Так давайте згадаємо, хто ж за це відповідав і хто ж мав це все підготувати на Харківщині. До Галушкіна на напрямку керував генерал Грицьков, і підпорядковувався він Хортиці, якою керував Сирський до призначення главкомом. А незадовго до поновлення боїв на Харківщині був призначений Содоль. Де він? Звільнився по ВЛК.
Коротше кажучи, невідомих у цій справі ще багато, але точно можна сказати, що диму без вогню не буває. Та й справа резонансна. Це вперше в Україні судять топ військових. І хто зна, що наступним вилетить із цієї скриньки Пандори. Чесно, мені здається, що в Україні серйозна проблема із закупівлями, бо ні дня без скандалу. Не встигли ми відійти від історії з протитанковими мінами часів Другої світової війни, які Агенція оборонних закупівель поставила на фронт, як АОС припідніс нам ще один зашкварний сюрприз.
Задовбали скотиняки.
Певно, в останній день 2024-го прямо під ялинку Агенція оборонних закупівель вирішила розтратити усі виділені на оборону гроші, але конкретно дала в штангу. Випадково чи навмисно, я не знаю, бо поряд із вже згаданим контрактом на 80-річні міни АОС уклала рекордний контракт на закупівлю понад 24 тисяч приладів нічного бачення. Оптика на фронті річ необхідна, питань немає, але є одне величезне але.
164 мільйони гривень агенція спустила на нічники з мисливською оптикою.
Предметом контракту став бінокуляр нічного бачення Б-31У, який виробляється турецькою компанією. На українському роздрібному ринку можна знайти багато оголошень на даний прилад. Ціни перебувають в коридорі від 4200 до 5500 євро за одиницю. А Агенція оборонних закупівель законтрактувала надзвичайно велику оптову партію ще ж у виробника по 6700 євро. Побачити щось в Б-31У можна лише при повному місяці або ж при освітленні з зовнішніх джерел, вікон будинків, наприклад. При звичайному зоряному небі або ж в лісі цей прилад майже безпорадний і зможе виявити супротивника лише при дуже щільному наближенню. Навіщо українським військовим 24 тисячі низькоякісних приладів нічного бачення, в які солдати не побачать ворога, та ще й з переплатою щонайменше у 1200 євро на приладі, 29 мільйонів євро на контракті.
То що ми маємо? Передплата і не надто якісні товари. І скільки таких закупівель навіть страшно рахувати, бо лише 31 грудня ця агенція поназаключала контрактів на 25 мільярдів гривень. Очільниця АОС, яка не використовує бюджет та зриває поставки, Марина Безрукова, як пишуть, ну дуже хотіла всі гроші витратити до кінця року. І така продуктивність пані Безрукової пов'язана з її бажанням залишитись на посаді, але, як то кажуть,
Ну, що поробиш? Фортуна повернулася до нього іншим боком.
вчора міністр оборони Рустем Умєров, попри рішення наглядової ради АОС, не продовжив контракт із директоркою агентства Мариною Безруковою, і її з посади таки мають звільнити.
Єдиний критерій, який Міністерство оборони ставить перед Агентством оборонних закупівель – вчасно і в повному обсязі забезпечити фронт усім необхідним озброєнням. На жаль, за останні півроку замість своєчасного забезпечення армії боєприпасами ми отримали політичні ігри, зливи контрактів, злив інформації, правоохоронці обов'язково ще перевірять ці факти, піар бездіяльності та невиконання КРІ підпорядкованим підприємством МОУ.
А от новим очільником Агенції оборонних закупівель Умєров хоче призначити чинного керівника державного оператора тилу Арсена Жумаділова. У нас, звісно, є питання і до пана Жумаділова, але сьогодні не про це. Цікаво інше – реакція Безрукової на своє фактично звільнення. Вона, попри рішення міністра оборони, на посаді залишається. І навіть більше.
Я точно планую залишитись в АОС, і я не здамся без бою.
Безрукова у відповідь на рішення Умєрова вирішила звинуватити міністра у порушенні обіцянок і закону.
Була шокована оприлюдненою інформацією міністра оборони Рустема Умєрова про непродовження контракту. За словами Безрукової, виглядає це як спроба зґвалтувати усі реформи, які були анонсовані і обіцяні суспільству. Я вважаю, що анонсування керівника є тиском на наглядову раду. Те, що відбувається, не є нормальним. Ми можемо працювати у рамках конструктивної взаємодії. Я завжди дослухаюся до будь-якої конструктивної критики. Якщо є претензії, то я прошу їх озвучити, і ми зможемо це вирішити.
Про протистояння ДОТ і АОС і, звісно, про проблеми з оборонними закупівлями говорили давно. Але, схоже, скандал лише набирає обертів. Як думаєте, хто кого? Скандал навколо режисера та викладача Андрія Білоуса спалахує з новою силою. Авторка анонімного відео, яке спричинило хвилю звинувачень у домаганнях, нарешті розкрила своє ім'я. Це 23-річна Софія Сапожнік, колишня студентка Білоуса, яка нині мешкає у Лос-Анджелесі. І тепер нові шокуючі подробиці інтимного скандалу. Виявляється, Білоус не лише надсилав студенткам непристойні повідомлення,
Надіслав фотографію інтимного місця якоїсь студентки, і мені написав під цим: а чи зможеш зробити ти так само?
а ще й пропонував разом купатися голяка.
Він перший роздягнувся, пішов в озеро голяка. Це знак творчості, відкритості, і ми маємо не соромитися тіла, бо це інструмент, це наш акторський інструмент.
Софія зізнається, мовчати більше не може. І в цьому її підтримав чоловік, який наголосив, що мовчання не варіант.
Я трошки вже виросла, я дивлюся назад, і я розумію все, що відбувалося, це ненормально, і ми мовчимо, бо є маніпуляція, є така причина, що нам 17-18 років, і він як майстер, як наш гуру, ми не можемо навіть подумати щось погане сказати, бо нам здається, що це так і має бути, що це добре.
Тим часом університет Карпенка-Карого розпочав розслідування і звернувся до поліції, але поки що жодної офіційної заяви від потерпілих. Але один із випускників, Валерій Філіпенко, зацікавлений у розкритті правди, створив онлайн-форму для збору свідчень. Ця історія, схоже, тільки починається, і попереду може бути ще багато нових свідчень. Лайкніть це відео і не забудьте про підписку, хто цього ще не зробив. А зараз про цікаву новинку у світі зброї. США працюють над ракетою RAM для ЗСУ з дальністю понад 450 кілометрів. Що цікаво, вона оснащена головкою самонаведення, тому може потопити не тільки кораблі, але й інші морські цілі. Що ще відомо про це озброєння, дивіться у сюжеті.
США готують для України таємну ракету із дальністю польоту понад 450 кілометрів. У зоні ймовірного враження опиняються всі окуповані території України, а також такі міста, як Липецьк, Тамбов, Волгоград і, звичайно, Москва.
ERM – так називається ракета. Це скорочено від Extended Range Active Missile, що перекладається як активна самонавідна ракета збільшеної дальності, грізна та дуже смертоносна зброя. Її розробкою американські інженери займаються із січня минулого року і, за оцінками експертів, непогано просунулись.
Этот боеприпас будет использован для удовлетворения потребностей вооруженных сил Украины. Как видится, вот этот боеприпас, который по сути является гибридом бомбы и ракеты, он может стать одним из таких основных видов вооружения, которые смогут применять украинские летчики для нанесения ударов по территории Российской Федерации.
Однак більшість її характеристик залишаються засекреченими. У пресу потрапляють лише уривки інформації. Наприклад, що на ERM планується встановлення найсучаснішої головки самонаведення Quick Sink, характеристики якої дозволяють навіть топити російські військові кораблі та знищувати інші морські цілі.
Нужно сказать, что вот этот боеприпас, который называется Extended Range Attack Munition, то есть боеприпас для атакующих миссий повышенного радиуса действия.
У той час, як більшість використовують напівактивне самонаведення на ціль і супроводжують свої ракети променем радара, ця робить все сама. За рахунок активної головки самонаведення ракета стала повністю незалежною і набула здатності вражати цілі за радіогоризонтом, а також ті, що приховані від радарів кривизною землі або складними рельєфами місцевості.
Самый основной компонент – это точность поражения, то есть радиус поражения цели – это порядка 10 метров. А это создается серьезные предпосылки в моменте уничтожения тыловой инфраструктуры российских оккупационных войск, причем речь идет о территориях непосредственно самой Российской Федерации.
Днями видання The War Zone, посилаючись на звіт американського центру управління ВПС, повідомило, що інженери суттєво просунулися в проєкті ERM. Роботу уже практично завершено над системою навігації, і тепер ракета зможе летіти без врахування даних GPS.
По большому счету, вот по вот этим требованиям данная система ERAM, как вот гласит эта аббревиатура, она должна быть точной, и не менее 50% вот всех этих бомб, которые выпущены, должны вкладываться, скажем так, в радиус 10 метров при их использовании. То есть более половины боеприпасов должны вот точно ложиться в цель, даже при условии, что противник будет применять средства электронной борьбы.
Над проектом зараз спільно працюють США, Данія, Нідерланди та Україна. При цьому у Сполучених Штатах ця робота нещодавно отримала спрощену систему фінансування. Тож перші бойові випробування готової ракети можуть відбутися вже до кінця цього року.
Основная цель по этому боеприпасу — сделать его как можно более дешевым и как можно более удобным в производстве, с тем, чтобы его можно было производить в больших количествах, насколько я понимаю, до 1000 в год.
А чим же відповість на це Росія? Якщо коротко, то нічим новим. Все, на що здатні у Кремлі, в черговий раз залізти у засіки батьківщини. Йдеться про каби, та тільки останні у кращому випадку кінця, а в найгіршому середини минулого століття.
Российские КАБы – это чавуний. То есть это то, что осталось от Советского Союза.
При цьому аналітики зазначають, що Україна бере участь у проекті, зокрема, і як випробувач, тобто перші ЄРМ, які зійдуть з конвеєра, практично гарантовано відправляться саме в розпорядження ЗСУ, а точніше під крила вже українських F-16.
Хочеш жити, умій намахати державу на гроші, казали вони, і не тільки казали, але й таки намахували.
Оперативники управління стратегічних розслідувань у місті Києві спільно зі слідчими слідчого управління ГУНП в місті Києві викрили злочинну схему заволодіння коштами місцевого бюджету столиці, виділених на проведення капітального ремонту кількох освітніх закладів.
Власне, до схеми були залучені і посадовці КМДА, заступник директора спортивної школи-інтернату і очільник будівельної компанії. Привласнили ж вони на ремонті ліцею та укриттів, увага, 2,2 мільйони гривень.
Щоб провернути оборудку з бюджетними коштами, фігуранти купували необхідні для виконання ремонтних робіт матеріали та обладнання за завищеними цінами через фізичну особу підприємця, одного з працівників фірми-підрядника.
Розподіленням коштів займався посадовець КМДА.
Незаконно отримані кошти один з учасників угруповання конвертував у готівку та передавав організатору оборудки, посадовцю КМДА, для розподілення коштів між усіма учасниками злочинної групи.
Я самый богатый чиновник КМДА. Ты меня обижаешь. Вот. То есть они вот только тут из вот этого. Здесь самая основная ситуация. Здесь ну, просто должен быть контроль На вручение підозр. До этого не довести. Это тоже подвох. Ни к чему не обязывает. Это просто мы тебе уже клеймо.
І ось тут знаєте, що мене дивує найбільше? Ні, навіть не цинічність, бо заробляли ці паскуди на ремонті ліцею та укриттів. І навіть не масштаби. Найбільше, направду, дивує те, що ось цей от корупційний схематоз до болю примітивний, старий як світ, але трясця працюючий. До слова, останнє опитування НАЗК свідчить про те, що українці такі от схематози, себто корупцію, вважають другою після війни найбільшою серйозною проблемою України. А ви погоджуєтесь із результатами опитування і як, на вашу думку, із цим от схематозом можна боротися? Ну а далі історія про те, як у Кривому Розі районна рада закупила понад півтони сала із спеціями, увага, для малюків у дитячому садку та школярів. Власне, питання того, що сало – це якби то не зовсім для дошкільнят їжа, воно риторичне. Тому давайте краще про питання до самого тендеру, за яким це саме сало закуповували. Так от, згідно із цим тендером, за 664 кілограми сала районна рада віддала 150 тисяч 330 гривень. І знаєте, я не полінилась і порахувала, скільки вартує кілограм цього сала. 226 гривень. Далі гуглю це саме сало у супермаркетах і в першому ж знаходжу його, увага, за 149 гривень за кілограм. Саме на цій партії 664 кілограми різниця в ціні вийшла на понад 51 тисячу гривень. Нічого так, правда ж? Як ви вважаєте, те сало, що дітям напарили майже вдвічі дорожче, бо воно без ГМО, чи це таки чергова геть нехитромудра махінація? Українці проти росіян у Таїланді. Отже, що сталося? Біля бару, де розважалася російська блатота, зетнутий патріот демонстративно розвісив свою ганчірку. Поруч українець, схоже, під градусом, але верщить саме «русський». Чому? Схоже, що цього путіноїда розлютили слова «Слава Україні!». Ну а далі, за класикою жанру, штовханина і масова бійка. Як думаєте, наші росіянам добряче надавали по писку? Судячи з криків за кадром, ватник таки відхопив. Напишіть свою версію у коментарях. Поставте лайк цьому відео, для нас це дуже важливо. Якщо ви ще не підписані на канал «Україна сьогодні», обов'язково зробіть це. Конвертуйте свою ненависть до окупантів у донати для ЗСУ. Побачимось!